У спортивному залі Бродівської гімназії імені Івана Труша, що на стадіоні «Ювілейний», цієї неділі було гаряче. Тут вирували справжні волейбольні пристрасті, бо ж завершився відкритий кубок Бродівської територіальної громади з цього захоплюючого виду спорту, який у нас на Бродівщині має свої славні традиції. Передати вам словами атмосферу цього волейбольного дійства вкрай важко, адже слід бути його безпосереднім учасником чи вболівальником, чи не так? Отож, ми сьогодні просто підведемо підсумки, зазначивши, що це було неперевершено і захопливо. У першому півфіналі команда «Нафтовик» перемогла ВК «Рута» з рахунком 3-0. У другому бродівські «Леви» здолали ВК «Радивилів». Результат гри 3-1. Відтак, фінальна зустріч і визначення переможця. Володарем Кубка Бродівської територіальної громади з волейболу став «Нафтовик», здолавши бродівських «Левів», рахунок 3-0. Під час церемонії нагородження звучали вітання й численні слова подяки від президента волейбольного клубу «Єдність» Андрія Ковтуна та головного спеціаліста відділу культури, молоді, спорту і туризму Бродівської міської ради Михайла Чунгіна. Їх зустрічали бурхливими оплесками.
Дійсно, ми, не дивлячись на всі обставини, не дивлячись на війну, яка триває в Україні, але є дозвіл проводити змагання, і ми стараємося ці змагання проводити, підтримувати, щоб все-таки ті, що є люди, тут прийшли, повболівали, подивилися на хороший волейбол. Дякую всім учасникам за проведення цього кубку. Бажаю ще перемог нам всім і перемоги нашій державі в цій війні. Всього найкращого.
Доброго дня. Мені дуже приємно бути сьогодні присутнім на нагородженні чоловічих волейбольних команд. Приємно чому? Тому що ви показали в цьому році дуже високий результат. Я дуже вдячний, користуючись моментом, та вдячний всім вам за той високий результат, який ви показали в іграх Львівщини. Ви вийшли в фінал ігор Львівщини, на жаль, не стали призерами, але ми здорово підтягнули загальний результат нашої Бродівської громади. І надіюся, по завершенню цих комплексних ігор Львівщини ми все ж таки станемо призерами. І дякую Федерації волейболу, президенту Андрію Ковтуну, Віталію Легчиліну за ту допомогу, яку ви допомогли в підготовці цих команд. Дякую якраз таки дівчатам і жіночих, наша команда, яка виступала, стала призерами обласних ігор Львівщини. Дякую всім волейболістам.
Кубки та грамоти Бродівської міської ради переможцям вручали головний суддя змагань Халіль Шайдулін та Михайло Чунгін. Вітаємо кращих!